Друзі, я усіх вітаю. Я бачу, що вам зайшли експериментальні відоси, і сьогодні знову буде експериментальна рибалочка. Дуже давно хотів спробувати, дуже давно я бачив цю тему. Народ, ну треба перевірити. Як думаєте, що? Хоча що, прев'юшка вже показала, що, дивіться. Зірочка, зірочка в'єтнамська, бальзамчик. Навіть хтось думає, що це взагалі іграшка і вона не відкривається, але дивіться, опа! Я вже підготувався, дома відкрив. <laughs> Навіть трішки щось спробував. Коротше, ось такий бальзамчик. А ну тут рік не пишеться, але можна побачити, що вона подряпана. Коротше, це стара, це ще дома знайшов. От така вона зірочка. Я вам скажу, що тільки відкрив оце запах на всю зараз оцю акваторію. <laughs> Блін, ну хто знає запах, запах просто лютий. Коротше, сьогодні будемо ловити карася на оцю фігню. Побачимо, працює чи ні. Я знаю, що треба наживочку макати сюди. Це такий бальзам, він такий жирненький, о. І пальці будуть після нього воняти. Місяця два це точно. <laughs> Я не знаю, може навіть трішечки для запашку додамо ще в прикормочку. Коротше, там буде видно. Зараз вудочки підготував. Бачите, місцину таку зробив, що треба трішки у воді стояти. Сьогодні в чоботях будемо ловити нашого карася. Погодка просто шепче. Зараз обідня перерва. І до вечірка, не до самого, але до вечірка посидимо, когось спіймаємо. Як думаєте, буде клювати на цю фігню чи ні? Бо я бачу, що карась просто дуріє від цієї теми. Зараз спробуємо. В'єтнамська зірочка. Коротше, зараз буде кайф.
Так, народ, зараз трішки прикормочки забадяжимо. Самої сипухи в мене немає, є отакий пелець 4-міліметровий. Минулого разу, до речі, я його використовував. Отакий, бачите, відкритий. І якийсь ще універсальний, фіг його знає. Зараз спробуємо. Було по акції, коротше. Ось такі в нас гранули. Так. Цей вже весь висипемо. І трошки цього. Зовсім трішечки цього. Все. Поки що годі. Потім от така фігнюшка, це в нас зернові. Гляньте, які вони смаковиті. Ух ти. Все, зовсім, зовсім трішечки. Ну і народ, а щоб для запашка міласа, кукурудзяна. Зараз з водичкою, як завжди. Коротше, як завжди. Потихесенько. Не жаліємо. Запашок зараз буде лютейший. От такий зараз соус робимо. Соус на карася. Коротше, гранули у нас це ж не сипуха. Бачите, я залив водою, а вони все одно ось такі. Буквально парочку хвилиночок, щоб воно напитало у нас водички. Тоді вони стануть те, що треба. І поки воно таке влажненьке, давайте все ж таки для експерименту додамо сюди трішки зовсім оцієї зірочки, блін. Навіть не знаю, як його так з краєчку отак от, бачите? Ух ти, йомою, навіть оце отак от трошки. Це просто лютейший атрактант зараз буде. І переколошматимо. Буде кукурузка з зірочкою, коротше. Це прикормка зараз буде. Карась просто здуріє. Народ, ну я вам скажу, що ніякої кукурузки тут міласи нашої і не відчувається. Ви б чули реально запах оцієї зірочки. Просто тупо все перебив. Коротше, по наживці у нас сьогодні буде на всяк випадок, це якщо черв'ячка не хватить, це конопляне тісто. Будемо також його макати в зірочку. Ну а самий головний інгредієнт на карася це черв'ячки. Гляньте. О-хо-хо-хо. Зараз покажу, що ми з ним будемо робити. Самий найсвіжайший.
Опана. А тепер беремо нашу зірочку. Блін, треба її постійно відкритою тримати. Давай, я ж наче не зажимав тебе. О, супер. Отак от ми її зробимо. І тепер, як там писали, макаємо нашого черв'ячка, щоб він прям пах як треба. Запашок зараз від нього буде, аби карасі тільки не полякалися. Бо там в інтернеті пишуть одне, зараз може бути зовсім інше. Супер. Фу. Черв'ячок офігівший. Буквально 5 хвилиночок пройшло. Яка вона чудова, гляньте. Зараз під два поплавочка закидаємо, хай підходить. Карасик клює, їсть, клює. Коротше, будемо чекати на карася. Зернові також порозбухали трішки. Іди сюди перший. Перший карасик, народ. На оцю вудку, яку одразу закинув. Невеличкий, але бачили, виклав одразу. Коротше, у нас сьогодні нема такої експериментальної, що там чистий черв'ячок, а там зірочкою. У нас сьогодні обидві зірочками. Тобто, де не клюне, там на зірочку, бачите, і повністю черв'яка зіжрав. Падлюка, подобається йому. Я вам скажу, що навіть і недовго я чекав. Такий невеличкий карасик в обід. Те, що треба. Ну що, з почином нас. Перший карасик на зірочку. Сусід щось стоїть там, ніфіга в нього. Невеличкий, але гляньте, клас. Що, продовжуємо далі. Продовжуємо далі нашу зірочку використовувати. Народ, ну це обов'язково палець угору. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. <laughs> Кайф. Та ж сама процедура. Добряче його так атрактуємо нашою зірочкою. Готов.
Угу. А тут викладай. Іди сюди. Ой, вода. Іди сюди. Ой, гарний, гарний, гарний народ. Гарний карась. Ой-ой. Цей вже краще. Знову, бачите. Знову на ліву вудку. Знову на зірочку нашу. Ай, красунчик. Гляньте, та ну. А зажрав як. Повний гачок зажрав. Клас. А зірочка все ж таки працює. Давай вже виклав. Ну. О, іди сюди. Бачите, і на цю вудочку. Невеличкий, але і тут зірочка спрацювала. Хоча ні, нормальний карась. Піде, піде, народ. Це в нас вже третій, блін. Бальзамчик то працює. Давай. У норку поки що, а там будемо дивитися. Коротше, бачите, друзі, працює вже третій карась у нас. Один тільки що не підсік, трішки провтикав. Отак от прям. Прям макаємо, не жаліємо, діпуємо, додаємо нашого черв'ячка ось такий атрактантик. Ну, поки клює, треба чекати, я не знаю, ну хвилинок 10-15 треба чекати покльовочки. А так, в принципі, ну, не відгортається він від нього, а клює все ж таки. Це значить, що подобається йому ця тема. Коротше, продовжуємо поки що ловити далі. Зараз обід, треба його, як я кажу, чекати, але дочекайся, і є карасик. Викладай, як завжди. Клас. Пух задовбує, це капець. Вудка 7 кілограм, блін, важить тепер з цим пухом. Ой, давай, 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 друже, іди сюди. Ай, карасик, ну. Зовсім невеличкий. Ви бачите, що він чудить. Це такий, як перший. Такий малиханчик. О, дивіться. Такий круглий, ого. Нормальний. Тільки закинув. І на тобі. Піде, піде.
Ця вудка поки що перемагає. Хоча і там, і там зірочка, але бачите, на цю вже три, на ту тільки один. Нормально так он в обід клює. От так, от іди сюди наш. Ще й ту вудку. Іди сюди наш. Ще й ту вудку заплутав, блін. Ой-ой-ой. Гарний карасик. Бачите, тут пух, блін, більше важить, <laughs> ніж ця риба. Коротше, є ще один, слава Богу. Ух. А, і знову, до речі, бачите, на цю вудку направо. Нормально. Піде карасик. От ти, падла. Ну хай біжить вже. Народ, ну я вам скажу, що трудова рибалочка. Дуже довго треба чекати ці покльовочки, але що одну, що другу вудку поки що ще мажемо. Мажемо цією зірочкою, поки що вона працює, зазиває нам карасиків. Часу пройшло, я вам скажу, що вже багатенько. Ну, годинки дві це точно. Оцю спеку зараз сонце взагалі на самій такій вершині. Лупить так, що ну його в баню. Ну що, наче виклав, друзі. А ну, та є ж. Та є ж. Є ще карасик. Супер. Тепер ця вудка почала працювати. Просто супер. Почався наче кльовчик. Та йо-моє, бачите, ну вже другого карася раняє. Ну нічого, то таке. Відмінусуємо в кінці мінус <laughs> 400 грамів.
Іди сюди. Друже, карасик. Ух ти. Так, народ, ну покльовочку не знімав. Камера трішки на підзарядці. Але виклав добряче. Знову невеличкий, бачите, ну зараз спека така, що ну його в баню. Здорові карасі пішли спати, коротше. Але хоч такі клюють, але я вам скажу, трудова. Трудова рибалочка, блін, настільки, що ну його в баню. Виклав, іди сюди. Ой, гарний, гарний карасик. О, фу-фу-фу-фу. Нормальний карась. Нормальний розмір. Те, що треба, гляньте. Це вже піде карасик. Тільки но перекинув цю фігню поближче і на тобі. Супер. А ну дивіться, як він виглядає. А ну наш чи ні? Я думаю, що вже наш. Іди сюди. Уфу-фу-фу-фу-фу. Дочекалися. Зовсім. Це, мабуть, найменший буде. Але, блін. Ну, хвилин 30 точно я його чекав, блін. Цього карасика невеличкого. Це капець. Як він довго клює. Ай, в таку спеку. Ну, я розумію його. Що тут зробиш? Фух. Коротше, тут в мене на вудці, блін. Я ж кажу, кілограм 7 це точно. І пішло по всій вудці отуди. Коротше, це капець. Як його обирати отут? Як його змотувати? Зараз цю вудку якось змотаю, бо щось вона взагалі затихла. То на початку на неї клювало. Зараз взагалі тише. Будемо, може, ще на одній оту щось висмикнемо. А тут взагалі жестяк. Зараз сезон пуху почався. Це капець. Народ. <laughs> Ну тут і показати нема що. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Коротше, 9. 9 штук. 9 карасів. Йо-моє. А, два. Два ми ж впустили, пам'ятаєте? Точно. Два ми впустили карася. Коротше, що, така жменька карасів. Ну, з десяток є. Ну і в баню цю спеку більше ловити. Все, давайте його відпустимо, хай живе малий.
Шабаш. Ще п'ятої немає. Я вже збираюся, їду додому, бо голову вже так напекло, блін. Руки згоріли, не знаю, видно, не видно. О, по рукав. <laughs> Коротше, сонце так лушпарить. Все, в обід можна вже не їхати. Зараз же майже літо, через якийсь там тиждень. Тому це або вранці, хоча я вам скажу, вранці на цьому тижні, що не приїду, скрізь все зайнято. Просто два рази я вертався додому. Приїхав, подивився, люди ловлять, нема де сісти. Зараз приїхав в обід і тільки от зараз починають знову люди потрошку сходитись. Коротше, або ввечері, або вранці. Отак от все. Обірвав, зараз буду і ту вудку обгризати, бо пуха зараз просто можна кілограмами збирати. Він просто не дає рибалити, не дає зібрати наприкінці рибалки вудки. Тому зараз обриваю та буду їхати вже вдома їх збирати. Коротше, що? А зірочка та працює. На початку наліво поклювало, потім затихло, потім направо добрали наших карасиків. Отака вона зірочка. Я не знаю, коли ми її наступного разу відкриємо, але все ж таки клювало, що на одній, що на другій вудці, що в прикормку її додав. Коротше, друзі, трудова, трудова рибалка. Коротше, що сонце, що цей пух, ну то таке. Не з пустими руками. Карася побачили, руки пахнуть. Отака рибалка, друзі, буду вдячний за вашу підтримку, за ваші підписочки, лайкосики, коментарі. Буду дуже вам вдячний за вашу підтримку цього каналу. З вами був Жека, канал RybaKlev. І що, до наступних рибалочок.